Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Продовжуємо нашу рубрику, надаємо відповіді на ваші базові запитання. Це перспективи нашого направлення по вирощуванню австралійського рака. Значить, ну, не для кого не секрет, що річковий рак з кожним днем все менше і менше його. Я не кажу, що повністю на сто відсотків він закінчиться, але він поступово, то, що було рік тому, <clears throat> в цьому році вже в два рази менше його. Таким чином, перспективи це те, що цей вид аквакультури буде замінник річкового. Далі, в два рази більше м'яса, логістика шикарна. Є можливість вирощувати як і в приміщенні, так і на вулиці влітку. Отримувати малька для зниження собівартості. Потім то, що його можна зварити, заморозити, це теж перевага. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто дуже-дуже багато чинників, які дають можливість заробити при правильному підході, при наявності грошей і при певному періоді по час-, по часу є можливість зробити нормальне, перспективне для себе направлення. Ну, я думаю, що хто дивиться YouTube канали інші по раках, ви бачите, що там, де це було розвинуто там десять-п'ятнадцять років тому, люди збільшують, збільшують, збільшують. Чомусь ніхто не закрився. Тому переваги конкретні і реальні. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Кого щось цікавить, звертайтесь до нас або на наш сайт zoocool крапка ю а, або телефони знизу. Дякую за увагу. До зустрічі!